Доброї доби, громадяни неньки України. В ефірі програма «Простір свободи особистості». І сьогодні в мене тут в студії, ну, дуже незвичний для мене гість. Е, дивіться, я завжди спілкувався е, з гостями і ніколи в мене не було гостя. Гості були Яни, а от гостів Янів в мене ще не було. Більш того, е, цей гость, що зараз в мене в студії, він звик сидіти на ось цьому місці. А я його припахав прийти до мене і розказати про свій новий проєкт. До мене в гості завітав мій тезка Ян Андрусенко, телеведучий, журналіст, мій колега, який зараз розкаже про свій новий проєкт. Ян, здравствуй! Вітаю тебе в студії.
Вітаю, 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 Яна, теж дякую за запрошення. І що хочеться розповісти. Так, дійсно, на телеканалі D один скоро стартує, наступної середи вийде перша програма під назвою «Спортдрайв». Це трішечки оновлена програма сходження, де будуть, ну, дійсно вагомі якісь зміни, щонайменше додадуться люди, які будуть в цій програмі, будуть більше також орієнтація на спорт Дніпропетровщини, тому що все ж таки Дніпропетровщина – це спортивний край, як-не-як. І все, все ж таки залише, залишиться частинка інформації, яка була. Це, наприклад, огляди того, як грають наші гравці, того, як виступають наші спортсмени, там не лише Дніпропетровщина, а й загалом українців, які вони виборюють нагороди, тому що навіть зараз ми бачимо, що ми продовжуємо виборювати чималу кількість різних нагород, просто силу селенну. І будемо, ще буде така нова рубрика про топ п'ять. Вона буде розповідати про там найголовніші події, які будуть там цього тижня там, в області, можливо, там інші якісь матчі, можливо, просто якісь події були. Будемо якось орієнтуватися на те, щоб показувати людям, що спорт живе, спорт продовжується і спорт постійно є, був і буде.
Ну, от бачите, шановні глядачі, він навіть не дав мені задати е, питання. Ну, тобто, підготувався, він дуже нервував перед ефіром і казав, я завжди от, сиджу на от цьому місці. І я не звик до того, щоб запрош... запрошували в гості. Але, бачите, трішки розслабився і розказав відразу всю е, Програму те, що треба було розказати. Е, я хочу тебе запитати про твій новий проєкт. Е, давай все ж таки забудемо, що е, це реінкарнація якогось старого проєкту. От забуваємо, і це новий проєкт. Новий проєкт, який називається «Спортдрайв». Чому саме «Спортдрайв»? Ну, я для себе вже зрозумів, але треба все ж таки розказати трішечки нашим глядачам.
Ну, Спортдрайв, спорт, зрозуміло, це те, що загалом є, тобто спорт буде розповідатися там про всі види спорту, а драйв, тому що, ну, спорт – це ритм життя, і в мене, коли були деякі інші ідеї назви, я намагався якось прив'язатися саме до того, що спорт дарує якісь неймовірні емоції, враження, додає якихось такого драйву. І я зупинився, в мене було два назви, було дві назви, це «Спортдрайв» і була ще у ритмі, у ритмі
Ну, не треба називати. Не, не, не треба називати. Не треба називати. Хай для глядачів все. Ми забули про те названня, про ту назву, що залишилась за кадром. Вона так і залишиться за кадром. А «Спортдрайв», на мій погляд, це просто от, ну, е, ну, дуже кльово. Е, ти ж сам спортивна людина. Ну, спортивна людина.
В цілому так.
Я провідкрию завісу. Е, Ян дійсно займався е, дуже цікавим видом спорту. От для наших терен це дуже незвично. Ну, е, який спорт номер один для України? Ну, всі ж розумієш, що це футбол. Ну, тому що він найбільш популяризований, всі дивляться футбол, в мене навіть жінка іноді дивиться футбол, особливо коли це фінали якісь, якихось великих змагань, або просто не встигла вийти, поки я дивився якийсь матч Ліги Чемпіонів. Ти займався футболом, але не тим футболом, до якого ми звикли. Той футбол, який в Америці називають е, американський футбол, вони там називають наш футбол сокер. Не розумію цього. Е, ти займався американським футболом, і я так знаю, що ти дуже довго займався футбол, американським футболом. Що це таке? От розкажи нашим глядачам. Ну, для мене американський футбол – це те щось із кіно. Всі ці е, круті фільми, де все знято як кліп. А, але американський футбол все ж таки це інше.
Ну, це дійсно зовсім інше. Розпочну з того, що займався, здається, якщо не помиляюся, роки чотири цим видом спорту, три точно займався. Дійсно, ви праві в тому, що цей вид спорту, ну, не надто популярний в Україні був, але окремо зазначу, що саме в Дніпрі він був досить популярним, тому що у нас було три команди Воїни, ракети і спартанці були.
За кого ти грав?
Я грав за спартанців. Я прийшов, вступив до університету, одразу побачив, що є така спортивна ініціатива, таке, ну, виглядає цікаво, треба спробувати. Спробував, сподобалося, і просто розповідати про цей вид спорту можна дуже довго, дуже багато, але важко пояснити саме на пальцях. Це потрібно взагалі в ідеалі дивитися, бачити, переглядати матч. Ну, але я спробую. Грав я на декількох позиціях. Був я лайнбекером, гравцем захисної команди, який грає у другій лінії, за лінійними. Моя задача не допустити, щоб ранінбек або там інший гравець проходив якомога далі на нашу половину, яку ми захищаємо, не даючи супернику набирати ярди. Що таке взагалі ярди? Поле ділиться на по десять ярдів, і команді дається по чотири спроби пройти ці десять ярдів. Як вони це будуть робити? Це на розсуд команди. Можна зіграти пасову комбінацію, можна зіграти просто на ранінбека, і він потім побіжить, так скажімо, пробивати цих захисників. Взагалі різні є нюанси, як можна пройти ці десять ярдів. Якщо комбінація вдала, і ти там вдало кидаєш м'яч, там, наприклад, на сімдесят метрів, то чому ні, ти ловиш м'яч і просто біжиш до зони тачдауна. Один тачдаун – шість очок. От, якось так. А потім з плином часу я захотів себе спробувати і в нападі. Це було теж досить ем, такий цікавий досвід, тому що він відрізнявся від захисту.
Це ото, що називають квотербек, да?
Квотербек – це той, хто кидає м'яч, отримує головний в, в атаці.
А, він, він кидає, а той, що в атаці, він ловить. Ну, я, до речі, я, до речі, дивився багато кіно е- про американський футбол.
Є багато позицій, так.
Найулюбленіший це був фільм кожної неділі. Він просто вау, це кайф. Але я ніколи не розумів, е- що там вони роблять. Я дивився як на кіно і як на кліп, а от зараз, коли поспілкувався з Яном, я навіть почав розуміти, що як. Тобто ти спочатку був захисником, той, що от коли на тебе біжить якийсь там квотербек чи нападник, ти його так трішечки плечиком так раз, і він лежить, і його виносять, да?
Так, так. Ну, майже були такі ситуації, але дійсно так, це так і є. Ти, якщо у гравця м'яч, ти його маєш зупинити. Було таке, так.
А потім ти став грати того хлопчика, який біжить, який врізається в захисника, і захисника виносить, да?
Так, я потім перемістився на позицію ранінгбека. Це та людина, яка, якщо намалювати умовну схему, стоїть квотербек, я за ним, я останній. Тобто, щоб мені ще не, не піти команді в мінус, мені ще треба добігти до принаймні лінії розіграшу, щоб не стратити. Але, пам'ятаю, таке було, коли ми збиралися командою, проводили розбори ігор і розказували про статистику. У мене, як у, не дивлячись на те, що я, будучи ранінбеком, назбирував багато ярдів. Я був ледь не краще тих, хто приймав саме паси. А паси приймати можна вертикально і побіг. Тобто в тебе там е, більше, скажімо так, е, маневру, тому що раннінбек, він має пробивати ось ці лінії. Ма- Треба пройти ще і своїх, які можуть десь там ненароком е, збити з траєкторії, і чужих, звісно, які на тебе будуть просто е, кучею навалюватись.
Я навіть захотів е, піти е, на якийсь матч з американського футболу і подивитись, тому що я настільки е, цікаво це розповідає. Е, ну, я так розумію, зараз ти вже не займаєшся американським футболом, іноді бігаєш в звичайний, звичний для нас футбол. І я чітко знаю, що нормальний для нас європейський футбол – це твій улюблений вид спорту. Я правий?
Так, так, цілком.
Я навіть знаю, яка команда у Яна улюблена. Це Барселона. Ну, в мене це теж одна з найулюбленіших команд. Але це якщо брати в світі. В Україні. Я приблизно теж якось розумію, яка в тебе може бути улюблена команда, тому що я знаю, що ти приїхав до Дніпра саме з цього дуже красивого міста. Я там був, коли мій син приїздив якраз грати в футбол на стадіоні в місті Олександрія. І тобто твоя улюблена команда в Україні?
Так, Олександрія, я з- саме в українській прем'єр-лізі слідкую за ними, мене хвилює їх доля. А, Коли п- жив у місті, звісно, ходив, намагався на їхні матчі. А, Особливо мені подобається, якщо брати якісь о, протистояння клубів з Шахтарем, помітно, що е, донечанам постійно важко грати з Олександрією. Там, якщо навіть перемога умовно три нуль, вона не здається легкою, тому що команда там до останнього бореться, постійно е, не дають просто так забити ці три м'ячі. Ну і частенько можна обіграти, ось як в цьому сезоні.
Да, я бачив.
Е, І як е, в попередніх сезонах, там, наприклад, нічия, я вважаю, це теж чудовий результат. Але так, я вболіваю саме за цей клуб е, в рамках української прем'єр-ліги.
А, ну, нічого не змінилось після того, як ти переїхав до Дніпра?
Е, Ні, в цьому контексті не змінилося. Я як слідкував за ними, так і слідкую, і вболіваю за них. Е, Змінилось лише одне, коли переїхав, почав більше слідкувати також і за місцевими командами. Е, Тоді був ще СКА Dnipro один, і потім вже ще Кривбас додався до цього всього. І просто слідкував також за успіхами дніпровських е, команд.
Ну, е, давай я так е, задам тобі питання.
Чи був якийсь футболіст, чи є, може, якийсь футболіст е- український, який тобі найбільш подобається?
Український футболіст. Цікаве питання. А, Та багато кого можна за- відзначити саме з тих е,
Ну, от назви е, трьох. От трійку найкращих, е, на твою думку, футболістів, яких ти бачив. Чи про яких знаєш. Я, наприклад, знаю там про багато футболістів, а деяких навіть ще й бачив, да.
досвіду, так, з досвіду. Е, ну, я вважаю, що зараз, ну, якщо не менше, Олександр Зінченко дуже талановитий. Мені подобається саме його десь навіть е, шлях до цього успіху, якого він досяг. Це може бути е, гарним мотиваційним прикладом, що ніколи не потрібно здаватися і потрібно е, докладати максимум зусиль, і потім ти отримаєш закономірний результат. Тому що е, він, здається, родом з взагалі з Житомирської області, якщо не помиляюсь, грав у Донецькому Шахтарі. Е, Потім так е, опинився не там, де потрібно, а потім опинився в Манчестер Сіті, е, в Арсеналі.
Опинився там, де потрібно.
Е, Так, і ми знаємо, що з цього вийшло. Хоча, коли він лише туди приходив, е, я дуже здивувався, ну, неочікувано був саме цей трансфер. І знову ж таки, е, радий за нього і радий, що у нас є такий гравець, він дуже е, сильний.
Ну, що ж в ньому побачили?
Е, Так, е, побачили, і він мені подо- е, подобається і його гра, і його бачення поля, і універсальність, тому що він е, може зіграти як і в в півзахисті, так і на лівому фланзі оборони. Е, До, до речі, якщо потрібно, навіть е, фулбеком, який буде допомагати при володінні і при атаці своїй команді е, загострювати ситуацію.
Це один, ще два.
Е, Ще два потрібно. Е, Ну, давайте назвемо Євгена Коноплянку, мені здається, знакова фігура для Дніпра і України теж. Е, В якійсь мірі, напевне, не розкрившийся талант, особисто я так вважаю, е, дуже талановитий, дуже кльовий гравець, але десь забракло, як м, е, мені здається, саме його бажання десь е, впахувати на полі.
Ну, мені, мені здається, все ж таки для Коноплянки, якому нещодавно виповнилось тридцять п'ять років, легенді, виповнилось тридцять п'ять років, він вже не грає. Жаль, я би ще подивився на його ігри, тому що е, кращий е, лівий вінгер, це був, напевно, в історії українського футболу саме він.
Так, так.
Е, ну, на мій погляд, я теж вболівальник. Е, на мій погляд, йому забракло тільки одного. Він потрапив не в ту команду, і якщо би колись там був, була можливість перейти в Ліверпуль, може, там би він якось по-іншому заграв, його кар'єра би.
Це вже, це вже історія, так, яку ми ніколи не, не дізнаємося.
Да, це вже історія, вона не має сослагательного Ну, нічого не можна переграти.
Ну і третій, це, напевно, це Андрій Шевченко, володар золотого м'яча, топ-бомбардир. Додам, що і як тренер, і як гравець. Взагалі, чудово, тут просто без претензій.
Ну, як тренер збірної, напевно, тому що, е, да.
Як тренер збірної, так. Як тренер збірної, це очевидно, ці емоції, які були, це було просто вау, феєрично, і дякуємо за ті матчі, які він провів під керівництвом команди.
Ну, там, напевно, найбільше як мотиватор, тому що е, там в нього була дуже велика і дуже потужна команда е, аналітиків, да, тренерський штаб в нього був вау, просто крутий.
Тренерського штабу, так.
І він в першу чергу як мотиватор зіграв.
Але, як завжди буває в світі спорту, лаври дістаються головному, наприклад, тренеру. Можу назвати ще приклад того ж таки Анчелотті, що всі ж знають, що в нього син відповідає за тактику у клубі, а все одно більше дістається, скажімо так, слави.
Він улюблений тренер е, з усіх, е, кого ти знаєш?
А, ні. Улюблений тренер, теж, напевне, назвати одного буде дуже важко.
Ну, давай трьох.
А, Пеп Гвардіола, Юрген Клопп і, і напевне, що... Над третім треба подумати. Над третім треба подумати. Цікаво, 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 цікаво.
Ну, хто ж з них? Там дуже багато, там розсип. Е, один з дуже цікавих тренерів, е, якийсь час, певний час е, був тренером Шахтаря. Ну, мені дуже подобалося, як грала тоді команда. Навіть при двох тренерах мені подобалося, як грав Шахтар. При Де Дзербі е- і при Йовічевичі.
Роберто Де Дзербі теж цілком. А, ну, я відгадав щонайменше Йовічевича, здогадувався, що мова йде про нього. Але так, напевне, що назву Де Дзербі, у нього такий теж специфічний футбол, ніби контроль, ніби і пресинг, але це той тренер, який швидко будує малюнок гри, і команда його швидко сприймає.
Дуже специфічний, але дуже цікавий. Да.
Це теж насправді дуже важливо.
Одного українського тренера ти е, вже назвав як улюбленого спортсмена. Ще двох назви е, українських тренерів, ну, за грою як, е, команд, яких, ну, було цікаво спостерігати.
Мені здається, тут потрібно буде згадати Лобановського, банально за його регалії, які він отримав в київському «Динамо». І, напевне, що... А якщо назвати тренера, який не з України, але теж дуже важливий для нашого спорту.
Ну, я розумію, що ти зараз про Луческу, да?
Так, так, про Мірчу.
Да, Луческу, е, ну, все ж таки, це не український тренер, а український.
Напевне, може, Блохін.
Ну, мені завжди було цікаво спостерігати за командами, за командою. В першу чергу, одна була команда в його історії, яка дуже багато звучала і була дуже цікавою, дуже незвичною. Кварцяний і його Волинь. Дуже цікавий був підхід. Його спічі із роздягальні, напевно, чули всі, всі ті, хто цікавляться футболом. Закордонні е, гравці. Там більше можна назвати, ніж українських, ну тому що світ, він різноманітний.
Великий, так. Е, улюблених гравців треба, так?
Улюблені.
Ага, навіть так. Е, ну, я, оскільки фанат Барселони, не буду нічого там таїти, це Ліонель Мессі, зрозуміло. Е, все ж таки, я думаю, він найкращий, це особисто моя думка. Е, звісно, Роналду не можна не назвати тут, тому що дійсно людина теж гарний мотиваційний приклад, всі ми знаємо його історію. І ще, наприклад, якщо назвати когось, за ким я особисто слідкував і хто мені подобався, це зараз буде такий, скажімо, антихайп варіант, це Іван Ракітіч. Мені дуже подобався цей гравець, дуже подобався і його пас, і його удар, і взагалі його манера гри була цікавою.
Ну, ну цікавий гравець. Скажи мені, е, ти з багатьма спортсменами спілкувався особисто. Чи є в тебе якийсь спогад, от такий найкрутіший? Я поспілкувався з цією людиною, і мені було дуже-дуже-дуже цікаво. Хто це?
Про спілкування більше так, вони, ці спілкування відбувалися в рамках якихось зйомок, подій. Пам'ятаю, дуже здивувався, коли спілкувалися з Євгеном Селезньовим, легендою Дніпра. Це було весело і десь навіть неочікувано, що він буде. Це, я пам'ятаю, був матч «Легенда Дніпра», грали проти, здається, ветеранів, якщо не помиляюсь, навіть сюжет відповідний виходив. Було дійсно, так, дійсно було прикольно і дуже незвично.
Проти журналістів.
Ще спілкування, але це скоріше таке непряме спілкування, тому що я просто спостерігав за ним, і мені було цікаво подивитися. Це коли в цю студію приходила Ярослава Магучих, мені дуже сподобалось, як ця людина взагалі спілкується, така весела, емоційна і взагалі дуже вона титулована спортсменка.
Ну, я так розумію, задавати питання, хто твоя улюблена спортсменка, вже не треба.
Ну, якщо виокремлювати, я можу назвати двох спортсменок. Це, звісно, Ярослава Магучих і Ольга Харлан. Ольга Харлан – це взагалі та людина, яка десь в певній мірі уособлює спортивний дух. Мені просто, якщо хтось з глядачів бачив останню Олімпіаду, мені здається, це було найяскравішим її підтвердженням цих слів. То чому? Тому що, знову ж таки, повертаємося до загальнокомандного фехтування.
Поступаємо, здається, тридцять сім сорок Південній Кореї. Виходить, завершує Ольга Харлан, і вона просто вісім два виграє і приносить Україні на той момент перше золото тієї Олімпіади. Що це, якщо не бійцівський якийсь дух, я навіть тоді назвати не зможу.
Бійцівський дух е, чи талант? От що для тебе е, буде найбільш цікаво, коли ти будеш розповідати про якихось спортсменів. Е, в програмі «Спортдрайв» будуть зустрічі зі спортсменами, е, будуть огляди е, спортивних подій. І от е, мені зараз дуже цікаво, що я зможу побачити, що ви зможете побачити в програмі «Спортдрайв».
Ну, якщо повертатися саме до бійцівського духу, чи чого ви назвали ще?
Чи талант?
Таланту? Мені здається, тут не, не має бути якогось такого розгалуження. Це все дві складові одного успіху. Ти можеш бути неймовірно талан-, талановитим, але якщо в тебе немає бажання, немає бажання боротися, в тебе нічого не вийде. Інший приклад, ти можеш завдяки там, праці добиватися того, чого, наприклад, ти може добитися там, дуже талановита людина. Тому потрібно це об'єднувати, і я не можу розділити щось на більш важливе або менш важливе.
От для тебе, окрім футболу і американського футболу, найбільш цікавий е, вид спорту, за яким ти постійно слідкуєш. Я розумію, що під час Олімпіади е, я бачив, як ти слідкував за всім, за кожним кроком наших спортсменів. Е, от улюблений вид спорту.
Стрибки у висоту і фехтування. Фехтування, до речі, не, не так давно для себе я відкрив, це як вид спорту, але було дійсно цікаво. Цікаво спостерігати. Спочатку треба було розібратися, як воно працює, потім там же ще є шабля, шпага, і там трішечки різні правила, і це все потрібно там якось знати, і тому було цікаво за цим спостерігати.
Улюблену спортсменку е, я вже в тебе випитав. Улюблених футболістів ми теж розібрали. А який в тебе улюблений спортсмен, якщо не брати футбол? От давайте уявимо, що отак от раз і зник футбол. Хто?
Олександр Усик, назву його. Саме Олександра Усика.
Усик. Да. Ну, напевно, це о, одна з найбільших постатей в сьогоднішньому е, і боксі, і, напевно, в спорті України.
Боксі.
І, може, світа.
Я б навіть, я б навіть додавав, що світу, тому що е, те, що зробив він, те, що досяг він, це просто теж е, неймовірно. І не забуваємо, що він абсолютний чемпіон був певний проміжок часу. І це дійсно
Ну, абсолютно чемпіон. І якщо можна порівнювати, е, легендарний Майк Тайсон, це в першу чергу був талант.
А вже в другу чергу це була робота. Е, у Усика, напевне, в першу чергу працює голова. Е, по- після цього велика-велика робота, і десь все це разом це талант.
Так, десь так. Я погоджуюсь з цією тезою, тому що, знову ж таки, потрібно, можна не мати таланту, але можна мати там титанічне бажання, і цього десь і навіть вистачить.
Зараз у нас вже небагато часу. Розкажи, що буде, про що буде твій перший випуск. Я так розумію, все ж таки, от е- найбільш очікуваний, як на мене, що в нас буде, це буде е, велика гра за третє місце, е, за третє місце на чемпіонаті по футзалу, на чемпіонаті світу, де наші, е, наша збірна була просто вау, вона грала на рівних е, з бразильцями і трішечки не підфартило. Е, окрім цього, про що ще будеш розповідати в найближчу середу?
Дуже прикро спочатку додам про футзал, дійсно прикро, той п'ятий фол, пенальті, два три. Бува, нічого не зробиш, це спорт. Що розкажу? Розкажу багато чого. Були змагання в області з конкуру, були змагання, знову ж таки, чемпіонат світу з футзалу, були матчі Ліги чемпіонів, Ліги Європи, де наші команди виступили не надто вдало, як хотілося б. Але, але так, про це теж варто буде зазначити.
Дуже хотілося по-іншому.
І ще буде одна подія, про яку я поки що не можу сказати.
О, заінтригував вже.
Це буде така певна, скоріш за все, інтрига для глядачів, щоб вони не пропустили в середу програму.
Обов'язково дивіться в середу о чотирнадцятій тридцять перший випуск програми «Спортдрайв». Дуже багато цікавих видів спорту. Дуже багато цікавого. А, і, звісно, цікавий ведучий. Цікавий ведучий, який зараз на студії сидить. Да, два Яна. От подивіться, можете загадувати бажання, ставати між нами, загадувати бажання, і воно обов'язково виповниться. Якщо б був ще третій Ян в студії, я би тут став і загадав би те бажання, яке е, одне на нас всіх, на нашу одну велику країну, на нашу одну велику родину Україна. Е, дуже хочеться перемоги. І дуже е, ми все віримо. Ян, дякую за те, що ти був в студії.
Дякую.
Все буде добре, все буде Україна. Твоя програма буде обов'язково виходити, і вона стане найкращою. Слідкуйте за тим, що робить Ян Андрусенко. Ще раз додам, все буде добре. Україна понад усе. Україна переможе. Слава Україні!